Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про фіанкетування слона. Що це таке, навіщо це робити, які плюси і які мінуси. А в кінці відео покажу вам партію Віктора Савельовича Желяндінова з ДЮСШ Дебют, на каналі якого ви зараз знаходитеся, на жаль, вже покійного, як він чорним кольором просто розірвав завдяки фіанкетованому слону. Ви відчуєте всю могутність того слона і заодно навчитеся, що з нею робити з тією могутністю. Що таке фіанкетований слон? Це, якщо зі сторони білих дивитися, це піти G3 і слон G2. Оце називається фіанкетований слон, з такою шапочкою, ніби слон стає, білі ходять G3, не найкращий хід в позиції, там нехай чорні 6, білі слон G2. Все, цей слон фіанкетований. Він прострілює центр аж до кінця дошки. Те ж саме стосується ходу B3, а потім слон B2. Фіанкетований слон, накритий шапочкою з пішачків. Один з найвідоміших способів фіанкетування, хоча не зовсім найвідоміших, але зі сторони білих, це D4, D5, звичайний класичний ферзовий гамбіт, це 4 Е6, відхилений ферзовий гамбіт, кінь F3, кінь F6, і тут сильний хід, який зустрічається в чемпіонів світу, в топ-матчах всюди, G3 в цій позиції. G3. Дивіться, в чому справа, друзі. Вам, щоб слона вивести, все одно якогось пішачка треба рухати. Так, то кінь перестрибує. А слона, щоб треба вибрати, якого пішачка рухати. Чи ми ходимо G3 і слон G2, чи ми ходимо Е3 і слоном десь туди виходимо. Білі ходять G3 і на слоні 7 слон G2. Слон поки що через коня прострілює центр. Потім часто той кінь може стрибнути на клітинку Е5. Звісно, спочатку завершуйте рокіровку, завершуйте розвиток, а потім вже займайтесь цими справами. І той слон має великий потенціал на цій діагоналі. А цьому слону ми не перекрили дорогу. В більшості випадків помилкою буде рухати і одного, і другого пішака. Наприклад, буде поганою ідеєю піти Е3, нехай там чорний слон Е7, а тепер сказати, ой, я передумав, я буду фіанкетуватись. Ні, вже пішов Е3, все, виходь на цю діагональ, не трать ще часу. В одному з попередніх відео про як розіграння дебюту, час є дуже важливий, темпи втрачати погано. Значить, або от і тому оце одна з проблем, коли ви ходите, ну не проблем, викликів. D4, C4, цього слона треба виводити або сюди, або туди. Якщо ви ходите G3, слон G2, пішак на C4, ви можете без нього іноді залишитись. Але це зазвичай нічого страшного. Але якщо ви хочете слона на ту діагональ, вам треба піти Е3, і тепер слон на C1 плаче, на що ти мене заблокував, що мені тепер робити? І тепер вам прийдеться, до речі, це маленький мінус. Треба буде B3, слон B2 ходити. Зайвий темп. І один пішак пішов, і другий. Тому часто білі в цій позиції ходять там кінь C3, слон 7, спочатку виводять слона, нехай там на G5, потім Е3, і це дуже відтягує рокіровку. І в багатьох варіантах пішак на B2 може потім висіти, бо слон пішов. От такі є виклики з фіанкетуванням слона в D4, C4.
Значить, за чорних яке фіанкетування може бути? Кінь F6, C4, найвідоміше це G6. G6, кінь C3, слон G7. Староіндійський захист, слон G7, білі захоплюють центр, чорні не хвилюються, все, чорні фіанкетували слона і рокіровка. Плюс такого фіанкетованого слона ви швидко зробите рокіровку. Фактично, це майже найшвидший спосіб. Але втратили центр. Фіанкетований слон може бути як потужним. Наприклад, тільки що я згадав, хоча я це не підготував, я сам грав захист Беноні за чорних. Е, Д, С, Д, Д6, там, кінь F3, G6, Е4, слон. Оце прекрасний слон. Відкрита діагональ, ще як кінь відійде, він тисне. Діагональ відкрита, він працює повністю по всій діагоналі. А може бути фіанкетований, умовно назвемо його поганий слон, який часто трапляється в староіндійці. Білі ходять кінь F3, чорні ходять рокіровки, білі ходять слон Е2, чорні ходять Е5 основний хід і білі ходять D5. І все ось це поганий, тимчасово поганий фіанкетований слон, бо він заблокований власним пішаком. І чорний часто намагається це виправити, або десь піти кінь H5, кінь F4 і побити, відкрити діагональ, або по-різному. Але це наразі поганий слон. Він заблокований власним пішачком. Ось такі справи з фіанкетованим слоном. Як ще чорні можуть фіанкетувати? Можуть піти Е6, і якщо білі ходять кінь F3, то і чорні ходять B6, і на ферзовий фланг виводять слона. Слон тут прекрасно себе почуває, відкрита діагональ. Але слон G2, це мені нагадує, хто хоче, кому цікаво, можете погуглити AlphaZero. Це шахова програма від Google і IBM, якщо я не помиляюся. І вона багато разів виграла в Stockfish, а Stockfish в якийсь момент ходив D5. Не тут, тут погано D5 ходив, цей Stockfish розумів. І получалася така позиція D5, CD і ED, наприклад. Оцей слон фіанкетований стає поганий, бо прямо, прямо на діагоналі пішак стоїть. А цей слон навпаки хороший, бо чужий пішак стоїть на його дорозі, він насправді на нього нападає, а не він йому заважає. Ось такі справи. І багато партій AlphaZero виграло в Stockfish, просто хороший фіанкетований слон проти поганого. Так, іноді білі собі ось таке дозволяють. Білі можуть піти в цій позиції кінь F3, кінь F6, G3, слон G2 і рокіровка. Найшвидший спосіб зробити рокіровку. І король такий плюс ще цього слона, що якщо слон відходить кудись на ту діагональ, так як ми бачили в ферзовому захисті, то він віддаляється від короля. А тут король напакований пішаками, слон, кінь, всі до такого короля важко добратися. Проте не є неможливим. Як ми зараз побачимо в партії Віктора Савельовича Желяндінова, білі намагались це зробити. Останній, напевно, приклад, який я хочу вам показати, гляну свої нотатки, так. Е4, С5, сицилійський захист. А, ні, ще один забув. Д4, кінь F6, С4, G6, кінь С3, Д5, захист Грюнфельда. Це теж дуже типовий варіант фіанкетованого слона. Ви відчуєте зараз його могутність. Це Д, кінь D5, Е4, Кінь c3 bc, білі виграли центр, чорні ходять слон G7, кінь F3, C5, пішак тисне, слон тисне, зараз кінь натисне, слон звідси натисне, неймовірний тиск на центр завдяки потужному фіанкетованому слону. Білі би мріяли його поміняти десь якось слона 6, але це довго і складно. І могутній слон на G7, непоганий, він тисне на центр. Ось це захист Грюнфельда. І ще за білих, який невеличкий мінус фіанкетованого слона, це в сицилійці, ось бачите, варіант дракона називається. Чому називається варіант дракона, хто не знає, наскільки, до речі, я не перевіряв, але кажуть люди, що якесь сузір'я, яке називається сузір'я дракона, має ось таку форму, як ось ці пішаки на королівському фланзі в чорних. Я не знавець сузір, от, але кажуть, що воно такої форми, і тому назвали захист дракона за чорних. Тобто чорні виводять свого слона. Але зверніть увагу, цього пішака чорні вже не рухають, бо його рухати – це втрата часу і ослаблення полів. Так? Якщо ви вже фіанкетуєте, зазвичай іншого пішачка краще вже не рухати. І білі, дивіться, я вам хочу показати, як білі можуть добратись до цього добре захищеного короля. Білим це займе довгий час, але часто це дуже сильна стратегія. За чорних я спеціально буду робити погані або не найкращі ходи, щоб показати, як білі можуть могутність цього слона. Ви зараз побачите в партії Віктора Савелійовича Желяндінова, як він виграв в Лева Соломоновича Ароніна. Дідуся, до речі, мого друга Паші Ароніна з Ізраїлю. Значить, як добратись до цього короля? Зараз ви побачите, як білі можуть використати слабість цього слона, фіанкетування, а потім побачите, який він могутній може бути. Тому хто сильніший, той і виграє. Кінь c6, 3 нулі, і нехай слон d7, не точніше за чорних. І білі починають атаку. G4, чорні нехай тура c8, H4, пішаки біжать, типова штука, коли різні рокіровки. Кінь Е5, чорні не біжать, білі ходять H5, кінь c4. За чорних ніби логічні, якісь там нормальні ходи. Але проблема в чому? Що після HG, HG, слон H6, того слона зараз поміняють. І, наприклад, чорні, ну от реально будь-який хід роблять, там, не знаю, ферзь 5. Чорна атака просто відстає семимильними кроками. Б'ємо цього слона. Потім королева заходить. А потім мат на h8. Звичайно, я за чорних грав погані ходи. Але це дуже і дуже типова ідея. Того фіанкетованого слона треба поміняти. Треба. Бо якщо його не поміняти, от я навіть, ну, для перебільшення то трошки зараз роблю ходи, які я взагалі не готував, але нехай чорні підуть. Тура Е8, а потім нехай білі король Б1, нехай чорні там слон Зараз, як я хочу того коня забрати? Як це я думав? Ага, отак. Піду ферзь 5, піду, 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 піду. Куди ще того коня забрати? Нехай білі там стоять. Я відходжу слоном, білі стоять, я відходжу конем. О! А, нехай отак, білі тут ходять. Це дурні ходи, не звертайте уваги. Я конкретно цей приклад мені щойно прийшов в голову, тому він не є добре піду. От все, ну ніби ферзь вже зайшов. Вже всі, вже все, вже добрались до короля. А як мат поставити? От я дивлюсь, я не бачу, як мат поставити. От той слон стоїть і все. І що? Не можеш шах дати, бо ферзя втратиш. Збити його не можеш, обійти не можеш. Білим треба, напевно, аж строюватись, туру, туру, а потім ферзя жертвувати. Або якось, ну от від того слона треба позбутись. Нема того слона, мат в один хід. Є той слон, мат майже неможливо поставити. Саме тому білі роблять в якийсь момент хід слона 6, щоб того слона нейтралізувати. І тоді нарешті добратися до короля. І тепер покажу вам партію за чорних. Як Віктор Савельович Желяндінов, відомий львівський тренер, міжнародний майстер, в 1962 році, далекому-далекому році, обіграв Ароніна Лева Соломоновича. Е4, Д6, Д4, кінь F6, кінь С3, G6. Це називається захист Пірца-Уфімцева, якого я вам не доповів, що тут теж є фіанкето. Чорні віддають центр, подібне на староіндійський захист, але в староіндійському захисті в білих ще й пішак на c4 стоїть. Але в староіндійський захист вважається нормальним за чорних, а от Пірц Уфімцева вважається поганим. Цікаво, ніби пішак на c4 це добре, але коли ти маєш пішака на c4, вже в довгу рокіровку ти не можеш піти. А тут білі можуть, і часто це є проблема для чорних. Кінь F3, слон G7, слон G5, рокіровка. Все. Чорні зробили рокіровку і, ну, поки що центр здали. Ферзь D2. І тут Віктор Савельович відкриває діагональ для свого слона, бо поки що ця діагональ, ну, захаращена фігурами, так? Свій кінь заважає, пішак, той кінь, і він ходить, робить хід c5. Об'єктивно хід поганий. Якщо грати як комп'ютер, то є спосіб покарати таку гру. ДЦ, ДЦ, О, трошки діагональ звільнилася. Він відкриває для свого слона діагональ. За білих треба було піти ферзь d8, тура d8, Е5 і заблокувати цього слона. Сказати, все, баста. Я закриваю діагональ, принаймні тимчасово, кінь десь відскакує, і білі можуть тут скуштувати цього пішачка, потім цього скуштувати. В чорних є певна компенсація, але вона недостатня. Отже, але того слона треба блокувати. Білі зробили 3 нулі. Віктор Савельович, ну, скажімо так, об'єктивно ці два ходи c5 і зараз наступний ферзь c5 є помилками, але вони під собою несуть глибоку фундаментальну ідею, яку йому повністю вдалося втілити в життя в цій чудесній партії. Дивіться, він пішов ферзь А5. Ферзь наближається до короля, ми маємо різні рокіровки. І тепер за Лева Соломоновича де було терміново ходом Е5 заблокувати слона і прогнати цього коня. Прогнати, кінь там стрибає на G4 чи на D7, потім може пішачка збити, або може ідея, яку ми вже бачили, там на кінь D7 білі можуть вже мінятися. Все, нейтралізовуємо слона, я його дуже боюся, бо то реально страшний, страшний слон. Аронін мав піти Е5. Але він вирішив зробити ту ж ідею, але по-інакшому. Ох, і як він поплатився. Він пішов слон на 6. Ми цю ідею вже сьогодні бачили. Слон іде на 6 і каже, все, міняємось. Ну, ти так якби не можеш не помінятись, так? Бо якщо ти відходиш, то ти втратиш туру. Ще, до речі, гросмейстер Гуфельд, так. І так іноді віддавав якість. Каже, такий сильний слон, можливо, колись в майбутніх відео знайду об'єктивно хороший приклад, бо зараз комп'ютери багато таких знань, які колись були, вважалися... О, я забув включити вам фоточки. Правильними зараз комп'ютер їх так ставить під питання. От Гуфельд та й Геллер, щось мені здається, чомусь вони обидва мені асоціюються. Віддавав навіть якість тільки, щоб того слона лишити. І тут Віктор Савельович каже, ха! У мене цей слон могутній, тільки в його на дорозі тут є якісь фігури. Забираємо. Кінь б'є Е4. Бабах! Відкрили. Забрав. Бух! Ферзь б'є А2. Ну, я це люблю називати так. Пішак на А2, я його називаю напівзахищений. Один нападник, один захисник. Пішак на Е4, напівзахисник, один нападник, один захисник, кінь на С3 перевантажений. Віктор Сергійович, бум! Нижче того коня, ферзь А2, грозить мат в один хід. Немає часу мінятись, бо мат, мат, капут. Значить, грозить мат і пішачок на Б2. Подивіться на цього слона могутнього. Пішак на Б2 висить, мат в один хід грозить. Що робити? Ферзь G5, Аронін вже помиляється знову. Ферзь G5, правильно було ферзь F4 піти. В чому різниця? Не питайте мене, я не знаю. Кінь на Е4, не хочу навіть вникати. Він пішов ферзь G5. Ну, активніше там на C5 напав. На сюди і звільняє дорогу королю. Віктор Сергійович каже, зараз ми до твого короля доберемося. Бум! Ферзь б'є Б2. Слон підтримує, могутній слон. Інша діагональ, не було б це все можливо. Якби слон був на Е7, Д6, будь-яке, неможливо. Тільки при підтримці могутнього слона. Так до кінця партії той слон залишився живим. Хоча виглядає, що ще чуть-чуть і розмін. Король Д2, ферзь Б4 шах. Нападає, нападає і коник під боєм. Напевно, тому комп'ютер казав ферзь F4 краще, щоб принаймні коник не під боєм в цей момент. І прийшлось Ароніну бігти особисто королем захищати коня. Ох, король поганий захисник, друзі. І Віктор Васильович тут знайшов прекрасний, прекрасний спосіб виграти матеріал назад. Наразі чорні без фігури за три пішаки, але тут він знайшов могутній хід. Зазвичай такі ходи погані, але конкретно тут він таку чуйку мав атаку, як я з ним грав Може, ну, один раз точно грав, можливо, два рази грав, коли ще був. Він відчуває ініціативу кінчиками пальців. Просто от пух-пух-пух, F5. Нападає на коня. Аронін, ну, коника зберегти хоче, відійшов кінь D2, і це була вже остання помилка білих. За білих треба було ходити слон D3 і казати, забирай мого коня, я буду без двох пішаків, FE, там слон Е4, без двох пішаків, з королем в центрі, але принаймні я ще щось борився тут. А він вирішив повернутися конем, і Віктор Савельович класно знайшов комбінацію. Хто не початківець, можете зупинити відео і спробувати знайти, як Віктор Савельович виграв тут матеріал. Ставте на паузу, а заодно вподобайку, підписку, дзвіночок, спонсорство, поширити, прокоментувати. Зробіть щось, будь ласка, для українського шахового ютубу. F4. Пішак долучається до атаки на короля. Король втікає на E2. Тура F5. Тура вгору йде і виганяє цього ферзя. А тепер слоник на H6 втрачений буде. Не може ферзь його врятувати. Навіть якщо він пробує на H4 відійти, чорні можуть, наприклад, піти тура H5 і сказати: ні, забирайся геть звідси. С3, контратака на ферзя. Віктор Савельович просто відійшов в бік, не хоче в ці всі складності йти. Каже, я відійшов, ферзь стоїть під боєм. Ферзь 7, слон б'є 6, і в нього тепер зайвий матеріал, так? Що в нього? Ну, два зайвих пішаки, перевага двох слонів, король на 2, все, повний, повний колапс. Все завдяки могутньому чорнопольному слону. І дивіться, як він прекрасно завершив партію. Кінь Е4, коник стрибнув, ну там щось, може, тура хоче. Вивів коня, напав, прикрив, щоб навіть шаху не було нормально. Ферзь, кінь F6 шах, він каже, б'єм, ну бо мушу бити, не можна відходити. Б'ю, б'ю, слон F5. Віддав якість, подивіться, всі фігури в атаці. Зараз тура вийде, дивіться, що сталося. Король 1, слон вертається. Каже, я вертаюся. I'm back, baby. Слон вертається, немає опонента, неможливо поміняти, ті слони розносять, особливо слон на G7 розносить позицію білих на шматки. Слон C3 долучається до атаки, просто могутній слон. Кінь D2, тура Е8, всі фігури Віктора Савельовича на 23-му ході, навіть вже з 18-го можна було здавати, ще з 17-го. Всі фігури в атаці, і Аронін склав зброю. Чому він склав зброю? Тому що, ну, слон Е2, єдиний хід, який не віддає, ну, ферзь Е7 – це глупість. От. І тут купа виграшів за чорних, бо в чорних навіть матеріалу більше, подивіться, в чорних слон і три пішаки, а в білих ось та сміховинна тура на H1. Але мушу вам нагадати, друзі, білі не мають права рокіровки, бо той король мандрував. Він же робив рокіровку. Він зробив рокіровку, потім помандрував сюди, потім вернувся на Е1. Король не може рокіровку, тому Аронін здався. Бо, наприклад, після такого красивого ходу ферзь Е4, так ніби підбій, так, але бити не можна, звісно, бо кінь зв'язаний. Все, нема кому захистити слона на Е2. І все, тому Лев Аронін склав зброю і сказав, все, я більше не хочу грати цю партію, здаюся. Могутній слон розніс позицію білих. Слон стояв на G7, кінь відскочив.
Потім ферзь підійшов тільки могутній. Оце чудесна комбінація, яку провів Віктор Сергійович. Зразу поставив дуже серйозні проблеми своїм бум, кінь б'є Е4. Ферзь А2. Тільки з могутнім фіанкетованим слоном. І так Аронін так і не зміг його поміняти і під неймовірним натиском Желяндінова просто, просто феноменально слон. І зараз тріумфом слон повертається. Каже: I'm back. I am back. І це фініш, друзі. Так що така можлива могутність фіанкетованого слона. Так, цікава знимка, не знаю, як поміняти на з відкритими очима, але якийсь символізм в цьому є. Нехай Віктор Сергійович Желяндінов спочиває з миром. Дякуємо йому за його роботу. І всім вам дякую, хто подивились це відео. Вподобайка, підписка, дзвіночок, коментар. Дуже вам дякую. Слава Україні! І перемога буде за нами.